Покажу вам ще одне відео, чому не потрібно чіпати невідомі вами міни, залишені противником або невідомого походження. Тому що всі вибухонебезпечні предмети, вони приносять біду і зроблені для того, щоб знищувати живу силу та техніку. От перед вами навчальна міна МОН-50, встановлена на МУВ, тобто на розтяжку, так сказати, по-простому на розтяжку. Який може бути ще нюанс, ми покажемо, противник це теж використовує. І мене хлопці просили, щоб показати більш піхоті, щоб вони розумілися. От ви знайшли міну, взяли її, все у вас хорошо. Ми вивели електроспічку, щоб ви розуміли, в чому де суть. От ви берете міну, що ви далі? Ви хочете її перевести в транспортне положення. Тобто зробити її безпечною для вас, для переносу, для перевозу і використання в подальшому. Тобто треба викрутити в даний момент МУВ. Оце у нас МУВ навчальний йде. Коли ви почнете крутити МУВ, отак, от ви взяли міну, відкручуєте, хочете її зробити безпечною. От ви відкручуєте і стається підрив. Ми зробили на електроспічку, щоб ви розуміли для себе. Отака система доволі проста. І стається вибух. Противник знімає задню кришку, робить цю систему.